Ви хочете покращити свої знання англійської мови? Border College у партнерстві з Scottish Borders Community and Development пропонує курси англійської мови для дорослих, які проживають на шотландських кордонах і для яких англійська не є рідною мовою. Ви можете навчатися на різних рівнях від початкового до більш просунутого. Зареєструйтесь у нашій команді ESOL, і ви отримаєте запрошення на онлайн-тестування. Під час цього оцінювання ви будете працювати з кваліфікованим викладачем, щоб вирішити, який рівень англійської мови є найкращий для вас. Після оцінювання ви отримаєте запрошення на заняття тоді, коли вони розпочнуться. Вартість заняття буде залежати від результатів вашого тестування. Якщо вам потрібна додаткова інформація або підтримка щодо вашої заявки, будь ласка, напишіть на debbie@borderscollege.ac.uk або зателефонуйте 01 45 03 61 030. Будь ласка, зв'яжіться з нами, щоб дізнатися, як ми можемо вам допомогти.